Усім привіт, мої любі українці! З вами знову я, SKIFler. Сьогодні ми зустрічаємося в черговому новинному відео на моєму каналі, яке буде присвячено огляду найцікавіших подій у грі World of Tanks в лютому місяці. В цьому відео поговоримо про старт акції в бій, запуск перший в цьому році лінії фронту, конструкторське бюро, а також майбутньому івенту на глобальній мапі, по результатам якого ви зможете отримати новий акційний танк десятого рівня до себе в ангар, а також поділюся з вами лайфхаком, як потрапити в нормальний клан, який забезпечить вам місце в топ сто і, відповідно, доступ до отримання акційної машини. Але перед тим, як ми почнемо, обов'язково поставте цьому відео лайк. Якщо відео сподобається, то підпишіться на канал, ну і відповідно тепер вже можна починати. І так, в першу чергу ми з вами говоримо про акцію бій, яка в цьому місяці в нас буде приурочена для двох танків десятого рівня, а саме ЛТ десятого рівня Америки Sheridan, а також важкому танку Китаю десятого рівня wz сто одинадцять п'ять а. По порядку, значить, що ж можна сказати про Sheridan? Як на мене, один з найслабших ЛТ десятого рівня в нинішньому рандомі, абсолютно неактуальна машина в першу чергу через свої габарити, не до СТ, не до ЛТ по геймплею, танк, який грається типу на damage, але, як на мене, якщо ви хочете пограти на damage на ЛТ, то вам підійде набагато краще такий танк, як ер ха ем Пазор-Вагон, це ЛТ десятого рівня Німеччини, який після останнього апу став дуже і дуже непоганою тачечкою. Тому Sheridan не качаємо, а от з wz сто одинадцять п'ять а зовсім інша справа, тому що танк дуже недооцінений багатьма, в рандомі його доволі рідко зустрінеш, хоча, як на мене, це один з найсильніших важких танків десятого рівня. Як на мене, він входить в топ три після Т п'ятдесят сім Heavy та Super Conqueror серед прокачуваних танків десятого рівня. Відповідно, машина, по суті, як на мене, не має мінусів, тому що в танка чудова динаміка, навіть без турбіни, як ви бачите, в принципі, він їде п'ятдесят кілометрів на годину, при цьому всього в нього доволі непогане бронювання, хороші ка ве ен, комфортні в мінус сім градусів, хороше бронепробиття кумулятивом триста сорок, хороший альфа-страйк чотириста дев'яносто, і при цьому всьому ще й до цього альфа-страйку вам додається Д П М, там, залежить від вашого обладнання, можна розігнати аж до трьох з половиною тисяч. Тому, е, якщо фіналізовувати по ньому, машина їде, стріляє, броня в нього є, ви це побачите як в цьому бої моєму, да, на десять ка урона, так і в цілому, як на мене, танчика прям вогонь, якщо у вас його немає, то чого б не прокачати. Друга новина – це старт лінії фронту. Вона в нас почнеться з дев'ятнадцятого лютого, триватиме, як завжди, тиждень до двадцять шостого лютого. Відповідно, це режим для тих, хто не знає, можливо, тридцять на тридцять на танках восьмого левела, де немає статистики, де можна нафармити тонни срібла, які, яке вам точно знадобиться, бо, <clears throat> очевидно, ви дуже-дуже багато цього срібла потратите в конструкторському бюро. А, далі, тепер саме конструкторське бюро. Воно в нас стартувати буде, я думаю, на наступному тижні, тобто відео записується сьогодні, третього лютого в суботу. Я думаю, сама конструкторка запуститься на, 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 на наступному тижні, і нагородним танком в, цій, в цьому бюро буде об'єкт чотириста п'ятдесят два ка, це важкий танк Радянського Союзу десятого левелу. Візуально, як ви бачите, він дуже схожий на об'єкт сімсот вісімдесят, але при цьому всьому, зараз там покажу Т Т Х вам його, по Т Т Х вони досить і досить суттєво відрізняються. Чому? Тому що якщо об'єкт сімсот вісімдесят це по факту Універсальний важкий танк десятого рівня, то об'єкт чотириста п'ятдесят два К це такий типовий сверхтяж з усіма витікаючими е, з цього моменту. Тобто, якщо порівняти його з сімсот вісімдесятим, то в нього більше Х П, закалку там буде приблизно на рівні двох тисяч вісімсот, е, плюс в нього кращий Д П М на рівні трьох тисяч, але при цьому всьому, якщо порівняти з сімсот вісімдесятим, в нього, очевидно, буде гірша динаміка. Е, тому, е, як на мене, танк получився плюс-мінус в балансі, щось на рівні якогось там Т сто десять п'ять по нагибучості. Е, тому чи віддавати купу ресурсів за просто хороший танк десятого левела, е, я не знаю, вирішую так завжди вам. Пишіть в коментарях, кстати, що ви думаєте про цей об'єкт чотириста п'ятдесят два К. Е, ну і останнє, що я хотів вам е, сьогодні розповісти, це е, запуск е, івенту на глобальній мапі, е, по результатам якого ви зможете отримати, е, скоріш за все, новий е, танк десятого рівня, а М Б Т Б, це американський тяж десятого рівня. Точно ще інформації по цьому поводу немає. Вона буде, ну, як тільки я про це дізнаюся, який танк саме буде за глобальну мапу, я розміщу це в телеграм-каналі, ссылочка на нього буде в описі. Але, тим не менше, саме головне, це те, що е, цікавить, я думаю, дуже багатьох гравців, це не, той, не цей М Б Т Б, а чи буде на цій глобальній мапі Chieftain чи ні, тому що після останнього нерфу Чіфа е, цей танк перетворили на, по факту, хороший танк дев'ятого левела, і я не знаю, що зупиняє Wargaming від його роздачі знову, тому що Chieftain дуже-дуже давно не було, якщо не помиляюсь, вже більше, напевно, чотирьох років, як його не видають. Це така, знаєте, мічта ідіота, як я її називаю. <laughs> От. Але, тим не менше, мені теж дуже цікаво, чи буде Chieftain в цьому році чи ні. Пишіть в коментарях також вашу думку, чи піде Wargaming на те, щоб його видавати чи ні. Зараз буде монтажна склеєчка. Я вам покажу, як обрати клан правильно собі на глобальну мапу, тому хоп. Отже, друга частина відео, яке я обіцяв, як правильно обрати клан на глобальну мапу для того, щоб отримати омріяний акційний танк десятого левела в свій ангар. Як ви бачите, в мене є абсолютно всі танки з глобальної мапи, крім одного, а саме сто тринадцять Ф три, останній танк, який видавався на останніх івентах, який я пропустив банально через небажання в них грати. Але, тим не менше, я маю досвід як звичайного бійця в клані, так і людини, яка оцінювала гравців і приймала рішення про те, чи брати гравців в клан чи ні. Відповідно, що ж, як вас оцінюють? В першу чергу звертають увагу на вашу загальну статистику. Далі людина звертає увагу на те, що ви показуєте на своїх так званих ключових топах. В першу чергу дивляться на якісь акційні машини. Якщо у вас на аккаунті є, наприклад, два сім дев'ять Chieftain, то в першу чергу дивляться на статистику на них. Наприклад, в мене немає на аккаунті два сім дев'ять, але є Chieftain, відповідно дивляться на нього. І після цього дивляться на якісь інші ключові топи, типу умовно супернагибучі, такі як, наприклад, Super Conqueror, там якийсь ем ікс ем чотири п'ятдесят чотири, ве зет п'ятдесят п'ять, якийсь там Кранваген, ну і так далі. І, відповідно, на основі цих цифр створюють про вас якесь враження. Далі вони дивляться на те, як ви граєте в динаміці, на сайті tomato точка джі джі. Я залишу цей сайт в описі, щоб ви могли також правильно себе оцінити. Там вся є вся ваша статистика за останні ваші сесії.
І після цього командир цього клану буде приймати рішення, чи брати вас в клан, чи ні. Також звертають увагу на те, яка кількість техніки є на вашому аккаунті, тому що це також дуже важливо в першу чергу і для вас. Чому? Тому що чим більше у вас техніки десятого левелу на аккаунті, тим більше шанс того, що вас візьмуть в бій, ви отримаєте очки слави, відповідно попадете в рейтинг і відповідно отримаєте можливість для отримання акційного танчику. Які це танки? Я не назву не всі, але ключові назву. Значить, в першу чергу це з ЛТ Е Б Р Мантікора, з СТ це С шістдесят три С Т Б один, з важких танків це об'єкт двісті сімдесят сім, об'єкт двісті шістдесят, Супер Конкерер, Б З сімдесят п'ять та багато, в принципі, інших. Тут я багато чого не назвав, тому якщо є польові командири, пишіть в коментарях, які ще танки я забувся. Ну і відповідно ПТСАУ, це Батрайдер та Мінотавр. Відповідно. Далі. По самій механіці івенту, як це происходить, тобто вам в першу чергу треба як клан потрапити в топ сто рейтингу, і також, відповідно, саме як гравцю також набрати відповідну кількість очків слави, тобто виконати дві умови, щоб клан попав в топ сто і, відповідно, щоб ви провели на івенті достатню кількість боїв для того, щоб отримати певну кількість очків слави на алеї цієї слави, для того, щоб отримати доступ до танчику. Відповідно, як ви вже можете зрозуміти, вам треба попасти в клан, який займає приблизно топ сто рейтингу Wargaming. Як це зробити? Ви відкриваєте вкладочку «Укріпрайон», далі заходите в вкладку «Рейтинг Ело», від, відсортовуєте клани саме по битвам на десятому рівні за останній місяць і, відповідно, бачите тут перші топ сто кланів. Далі, на основі своєї статистики, як ви граєте, ви маєте прийняти рішення, в який клан вам можна вступити. Якщо ви граєте на три тисячі урона або нижче, то, на жаль, скоріш за все, вас в жоден клан з топ сто не візьмуть. Якщо ж ви граєте вже на три ка плюс на ваших останніх топах, то, відповідно, ви можете проситися в клани рейтингом, наприклад, з сотого по якесь там вісімдесяте місце. Якщо ви граєте на три п'ятсот приблизно, да, то ви проситесь в клани з вісімдесятого місця по умовний там топ сорок. Якщо ви граєте на чотири ка плюс, ви проситесь в клани з топ сорок, там умовно по топ десять. Ну і відповідно, якщо ви граєте на чотири п'ятсот, то ви проситесь в клани з топ десять до топ один. Далі, що вам треба зробити, це, наприклад, ви обрали якийсь клан, наприклад, Infi, да, от його клан тег Infinity, він вам сподобався, ви запам'ятовуєте його клан тег, далі переходите до вкладки сюди, тут є так званий пошук, забиваєте оцей клан тег Infi в пошук. Е, відповідно, ось, бачите, Infinity він, переходите в профіль клану, далі в, особи, в особовий склад, і тут є так звані офіцери клану, будь-якому з них, там, ну, по ступені його, да, приближень, приближенню до командувача, пишете і питаєте, чи от я такий-то, такий-то, я граю так-то, так-то, я хочу вступити на ваш клан до івент, на івент, і відповідно, що ви про це скажете. Чим більше кланів ви оберете і напишете, тим більше ваш шанс потрапити на івент та отримати омріяний акційний танк десятого рівня. В принципі, на цьому в мене все. Якщо відео сподобалось, то нагадую про лайки, підписки.
Е, Також е, я вас всіх обнімаю, припіднімаю, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Зустрінемось.